Бажаю всім здоров'я. Я директор Центру підготовки громадян до національного спротиву Кіровоградської області. Центр створений в Кіровоградській області рішенням обласної ради 4 липня. Ці комунальні заклади створені по всій Україні і всіх областях. Це взагалі така державна програма. Ця державна програма запустилася рішенням Кабінету міністрів, якщо не помиляюсь, 478 від 28 квітня 2025 року. Ну, тобто буквально декілька місяців назад було прийнято рішення Кабміну. Куратором нашої структури є Офіс президента. Відповідальна за діяльність наших центрів безпосередньо Ірина Андріївна Верещук. Тобто це не просто комунальний заклад обласного рівня, як у нас багато. У нас 12 комунальних закладів обласного рівня в області. Ми 13-й створений от 4 липня. Структура, яка має дуже серйозні задачі і маємо серйозні амбіції. І взагалі, як на мене, таке підприємство мало бути створено ще до Великої війни, і воно взагалі мало бути створено ще після початку у 2014 році взагалі війни з Росією, яку там називали то АТО ООС, і ми просто втрачений час. В свій час, ви знаєте, своєчасно було створено, значить, у 2021 році було прийнято закон про основи нацспротиву 16 липня 2021 року, який вступив в дію з 1 січня 2022 року. Я вам скажу, коли там от у нас багато кажуть про те, що там держава не була готова, там не готувалися, там розміновували, там, ну це всі знаєте, ці всі стінання. Я просто як військовий хочу сказати, як учасник саме першого, ну, я з 17-го року на війні, я це всі процеси бачив. По-друге, я вже 24 лютого 22 року був в Києві, і ми вже займалися обороною центру урядових кварталів в центрі міста в складі Української добровольчої армії. Тому я це все бачив на моїх очах, і я вам скажу, що цей закон, який був прийнятий у 2021 році, він був дуже своєчасний. Там, в принципі, якби, там три основних якби, кита, три основні положення цього закону. Це про ТРО закон, про ДФТГ і про нацспротив, тобто підготовку населення, то, що ми зараз робимо. І зараз готується закон про нацспротив, як окремий вже закон готується. Ну, виділятися буде чому? Тому що це дуже нагальне питання. Життя показало, що є гостра необхідність. Ну, якби, в нас іде війна, і ми повинні бути до війни всі готові. Все населення готове до війни.
І тому, скажімо, нас створили на підставі постанови Кабміну, опираючись на закон від 2021 року, оце створено ці комунальні заклади. Але зараз розглядається закон, йде там підготовка цього закону, і ми приймаємо участь як керівники комунальних закладів, тому що мене призначили 4 липня, а практично мене втягли вже в роботу, поставили мені задачу, мій Андрій Павлович Райкович визвав мене, каже: пан капітан, стоїть така задача. Я сказав, єсть. І з травня місяця займаюся цим питанням. Це дуже потрібні заходи, вони, як на мене, запізнілі, притом так сильно запізнілі. Тому що, що таке оцей комунальний заклад, це, якщо пам'ятаєте, були колись ДОСААФи, які готували до призовну молодь, до служби в Збройних силах. Ну, тоді вони готували там людей молодих, а зараз у нас задача готувати від 18 і до безкінечності, тобто всіх бажаючих готувати. Наше населення має бути все підготовлено до того, що в нас може війна прийти в кожну хату, в кожний дім і в будь-яку хвилину. Як приклад, от у нас багато предметів, в тому числі тактична або домедична підготовка. Ми сидимо з вами в цьому приміщенні, все нормально, але це адміністрація. І в будь-який момент може сюди, щоб хто прилетить, ракета, може прилетіти шахед і все остальне. Ці вікна вилітають буквально миттєво і можуть нас тут всіх присутніх посікти. Якщо, наприклад, не дай Боже, комусь із нас пересікло руку, ногу, пішла активна кровотеча, артерію пересікло, значить у нас 40 секунд, не хвилин, секунд, щоб зупинити масивну кровотечу. І якщо ми підготовлені і ми знаємо, як своєчасно надати допомогу і за 40 секунд зупинити кровотечу, відповідно, ми врятували життя людини. А тепер ми постійно знаходимося, по суті, якби в зоні бойових дій, і в будь-яку хвилину, в будь-який момент до нас, в нашу квартиру, в наш будинок може прилетіти. І якщо ми, наприклад, пронехтували і не захотіли отримати підготовку з тактичної медицини, відповідно, коли на очах, не дай Бог, хтось з рідних, близьких загине, ми собі цього до кінця дня що не простимо. Враховуючи, що війна і війна надовго, і всі ті, хто лишається в Україні, вони повинні мати базову військову підготовку. Ми не ТЦК і ми не готуємо людей для служби в армії. Наша задача підготувати це ключове. Все цивільне населення максимально, всіх бажаючих і максимально цивільне населення, до того, щоб на цивільне населення в випадку нестандартних ситуацій, коли людина опинилася в зоні бойових дій або зона бойових дій до нас прийшла, щоб люди грамотно, правильно себе вели. Вони розуміли, які боєприпаси, як себе з ними вести, як, скажімо, в випадку поранень людей, як надавати допомогу, не бігати, фотографувати з телефоном, а людині надавати першу допомогу, зупиняти кровотечу, стабілізувати людину, що з цим робити. 2000 людей ми плануємо до Нового року, до 1 січня 2025 року підготувати.
Ну, такі в нас амбітні плани. Програма навчальна, значить, програми затверджені Києвом, вони дві, є одна 100-годинна, а друга 48-годинна. Ну, тобто, якщо вона є 48-годинна, то це ми зараз, от ми вже приступили до навчання, ми вже працюємо. Відносно кадрового забезпечення, значить, у нас ми вже набрали певну кількість інструкторів. Заступником я до себе взяв Ворону Владислава Олександровича. Він був в туристі, працював, він прийшов підготовку, тому що інструктора, передбачається їхня підготовка в академії. Спеціально в академії готують там до місяця, там 3 тижні таке, до місяця готують, значить, викладачів, центрів, всіх вони мають всі пройти, значить, навчання в академіях, або в Одеській академії, або Львівській академії. От Ворона пройшов у Львівській академії підготовку, тому він підготовлений на хорошому рівні. Він інструктор, тому я його запросив, молодий, амбітний, 25 років, я запросив його до себе заступником. Інструкторів підбираємо. Ясно, що ви розумієте, що військові це, ну, у мене один інструктор, наприклад, він без ноги. Це геройський хлопець, який воював, сам пішов, не там, ще до великої повномасштабної війни, це він ще там в АТО ООС воював, а ногу відірвало йому от. І, до речі, в зв'язку з тим, що в нього була дуже серйозна, хороша медична підготовка, от він сам собі надавав допомогу, йому відірвало стопу, потім серйозною міною відірвало, не цим, не ліпістком. Ну, він просто стабілізував сам себе, поставив турнікет високо, потім потихеньку спускався, перемотав рану. Ну, одним словом, сам собі надавав допомогу, і завдяки цьому в нього, по суті, йому ампутували тільки стопу. Частина вже прийнята інструкторів, вони працюють. От потреби, які там по кадрам, нам потрібний методист. Хороший методист, тому що у нас наші задачі, робота міняються. У нас, ну, якби, ми працюємо часто густо з коліс, десь полігон, десь працювати в приміщенні, десь в одному приміщенні, десь в іншому. Тобто у нас потрібний хороший досвідчений методист. По суті, наш цей центр – це педколектив, це, ну, по суті, навчальний центр, якщо так, от, не просто центр підготовки населення, це навчальний центр. Підготовка – це передбачає навчання. Ясно, що потрібні нам ще інструктора. Спеціалізація – це там вогнева підготовка. О, ну, це ми взяли на мінно-вибухову правду, взяли, але все рівно всі напрямки годяться. Якщо, скажімо, офіцер кадровий, якщо там або інструктор, який займався, готував особовий склад, ну, має базу, то вони по рівню БЗВП, вони коли займалися підготовкою БЗВП, це підготовка особового складу, То вони всі напрямки приблизно знають. Просто десь сильніше, десь слабкіше. Ну, скажімо, особливості, такмед, він має свої особливості, як правило, не кожен інструктор знає нормально такмед. Ну, тому нам потрібні ще інструктора з військовим досвідом, освіта не нижче бакалавра, зарплата, то, що нам обіцяють, знову-таки ми ще її не отримували. Ну, обіцяють 15 тисяч для інструкторів, для інструкторського складу. Є питання фінансування. Дивіться, що відбулося. Скажімо, зобов'язали місцеві органи самоуправління, зобов'язали створити і профінансувати от серед року оці комунальні заклади. Розумієте? Рішення прийняли 28 квітня. З цих коштів, що в бюджеті не передбачено. І зараз ці кошти починають вигризати, а це мільйони, навіть от на зарплату. Ми вийшли на 20 людей. У нас просто якби своя трохи база є, у мене своя база, ви знаєте, я займався ще до війни, готував людей, навчав. У мене там є і масогабаритні макети, там і зброя є, там і все, там, яка числиться як мисливська. З іншого боку, рік назад, ви знаєте, я створив разом з Ігорем Поліщуком, створив школу БПЛА, і ми навчаємо людей. І навіть зараз теж ми навчаємо людей в цій школі. Тобто ця школа просто інтегрується в центр разом з Ігорем Поліщуком. А в нього є, а ми створили базу. Тому там із фронту я йому там, тому що мене підрозділ доповідає, яким я командиром є, він воює зараз, виконує задачі в інтересах 28-ї бригади. БПЛА, там все це йшло сюди, до Ігоря. І навчає. В нього зараз там 12 БПЛА, плюс там в нас є 3 симулятора свої, там ноутбуки купили, там хтось волонтери, хтось самі. Ну, Ігор десь більше 100 тисяч гривень тільки лише своїх потратив на створення цієї бази. Плюс я свої гроші, плюс там всі можливості, які були, ми <clears throat> задіяли від підрозділу, від того, який виконує задачі зараз в зоні бойових дій. Тому створили базу, і зараз ми оце просто інтегруємо, це своє, це наше, але ми, бо у нас ще не закупили його. Ми запрацювали, ми все робимо, але це все за рахунок того інструкторського складу, моїх там, скажімо, на сьогоднішній день у нас ще нічого не куплено з обладнання, наочності, нічого. Це все наше, це все те, що напрацювання наші. Там до війни я проводив змагання, пам'ятаєте, на полігоні Борисенка. Ми провели три загальноміських змагань з вогнепальної стрільби на полігоні Борисенка. Це було перед війною, перед самою війною. Я казав, що війна буде, готуємося. Ну, тому, якби, скажімо, база в нас є своя, певна, невеличка, яка на даному етапі дозволяє, скажімо, проводити цю роботу з коліс. Справа ця дуже потрібна. Тут дуже важливо, щоб в області, ну, кожна людина знала, що є такий центр, який готує громадян. Щоб не було потім досадно і боляче, якщо ти не готовий надати допомогу, і людина помре на твоїх очах. От, тому бажано бути всім до цього готовим.